Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
For peace in this council.
Сьогодні у цій залі пролунає чіткий заклик до миру.
And here is one of the main distortions of our time.
І тут постає одна з ключових спотворень реалій нашого часу.
Whom we call to peace and on whom must we press to achieve it?
До кого ми маємо звертатися з цим закликом до миру і на кого справді тиснути, щоб його досягти?
One of the permanent members of this council is doing everything to prolong the largest war in Europe since World War Two.
Один з постійних членів цієї ради робить усе, щоб затягнути найбільшу війну в Європі після завершення Другої світової війни.
Russia does this with impunity, using its veto power, buying influence, and keeping peace on hold.
Росія робить це безкарно, користуючись власним правом вето, купуючи вплив і тримаючи мир у заручниках.
The Russian representative is here, but of course not the one who makes the real decisions.
Представник Росії тут присутній, але, звісно, не той, хто ухвалює справжні рішення.
That man fears to sit face to face with Ukraine, the world, and openly admit he wants only war.
Та людина боїться сидіти, сидіти віч-на-віч з Україною та світом і відверто визнати, що він прагне лише війни.
Instead, Putin sends delegates who cannot and don't want to stop bloodshed.
Натомість Путін відправляє делегації, які не можуть і не хочуть зупинити кровопролиття.
And when he appears abroad in Beijing or anywhere else, it's only to buy more time for killing, pretending he seeks diplomacy.
А коли він з'являється за кордоном, чи у Пекіні, чи десь в інших містах, то лише для того, щоб виграти більше часу для вбивств, прикидаючись, ніби він шукає дипломатію.
Putin only cares about using every meeting, every chance to keep the war going.
Він використовує будь-яку нагоду, щоб продовжити війну.
Each day Russia kills our people, destroys our cities, and leaves no sign it will ever return to the principles of the U N Charter.
Кожного дня Росія вбиває наших людей, руйнує наші міста і не дає жодного знаку, що коли-небудь повернеться до поваги до принципів е, статуту ООН.
China is also represented here, a powerful nation on which Russia now depends completely.
Китай також тут представлений, це потужна держава, від якої сьогодні Росія повністю залежна.
If China truly wanted this war to stop, Putin could help Moscow to end the invasion.
Якби Китай справді хотів, щоб ця війна закінчилася, він би зміг змусити Москву зупинити це вторгнення.
Without China, Putin's Russia is nothing.
Без Китаю путінська Росія – це ніщо.
Yet too often, China stays silent and distant instead of active for peace.
Але Китай залишається мовчазним і відстороненим, замість того, щоб діяти заради миру.
The United States of America is present here as well, a strong nation that supports our defense, and we said yes to every proposal from the U S president for a ceasefire and talks with Russia to bring peace.
Присутні тут і Сполучені Штати Америки. Це потужна держава, яка підтримує нашу оборону. Ми казали так на кожну пропозицію президента США щодо припинення вогню та проведення переговорів з Росією для досягнення миру.
But Russia always says no or tries to confuse everyone so that even a ceasefire can't happen.
Але Росія завжди відповідала «ні» або намагалася всіх заплутати, аби навіть перемир'я не відбулося.
And I met with President Trump just now, and we spoke about how to bring peace.
І навіть зупинення вогню не відбулося. Сьогодні я зустрівся з президентом Трампом.
And we discussed a few good ideas, and I hope they will work.
Ми говорили про те,
And I'm grateful for this meeting, and we expect America's action to push Russia toward peace.
як е, спрацю-, можуть спрацювати певні ідеї. Я дуже радий цій зустрічі. Ми очікуємо на певні дії Америки, які змусять Росію рухатись до миру.
Moscow fears America and always pays attention to it. The United Kingdom is here, a permanent member of the Security Council.
бо Москва завжди долучається, дослухається до них. Також тут є Великобританія, присутня як постійний член Ради безпеки.
France is here, also a permanent member. Both nations support us, support our people, our independence.
Франція також є постійний член. Обидві держави нас підтримують, підтримують наших людей, нашу незалежність.
Both promote diplomacy, and both are parties to a document that was supposed to be a positive milestone, together with the other permanent members of the U N Security Council, but instead it became a warning to the world.
Обидві країни просувають дипломатію. Обидві є сторонами документу, який мав бути дуже позитивним елементом, разом з іншими постійними членами Ради безпеки ООН, але натомість він став застереженням для світу.
The Budapest Memorandum meant to guarantee Ukraine's security in exchange for giving up nuclear weapons failed.
Я маю на увазі Будапештський меморандум, що мав гарантувати безпеку України в обмін на ядерну безпеку, на ядерну зброю, але він не спрацював.
It proved that international promises can turn into blabbering.
Він довів, що міжнародні обіцянки можуть перетворитися просто на слова.
That is why today, with Britain, with France, and already with more than forty nations in our coalition of willing, we are building a new security architecture.
Саме тому сьогодні разом з Великобританією, з Францією та тридцятьма іншими державами нашої коаліції охочих ми будуємо нову архітектуру безпеки.
We count on the United States of America as a backstop.
Розраховуємо на Сполучені Штати Америки як на потужну опору.
Real security guarantees must become the line Russia cannot cross again.
Реальні гарантії безпеки повинні стати тою межою, яку Росія не зможе перетнути.
Here is one example of how strength can stop war.
Ось приклад того, як сила може зупинити війну.
If we could strengthen our skies with a joint system to shut down sky, with a short system to shut down Russian missiles and drones, it would force Russia to stop hitting from the sky.
Якби ми могли посилити наше небо потужною системою для протидії російським дронам та ракетам, це змусило б Росію припинити удари з повітря, бо ми б знищували все.
Because everything could be shut down, and so Putin would be forced to sit here or in another respectable venue
І тоді Путін був би змушений сидіти ось тут або в іншому поважному місці і вже шукати перемир'я на землі.
and look for a truce on the ground. If there is no war in the sky, Russia can't fight on the ground.
Якщо війни в небі не буде відбуватися, Росія не зможе вести бойові дії на землі.
I have talked about this with President Trump and with other leaders.
Я говорив про це з президентом Трампом та з іншими лідерами.
Why do I say this here and here?
Чому я кажу про це саме тут?
Because you, the United States, China, Britain, France, the permanent members of the Security Council, represent the world's essential power, the power that must act when international law alone cannot.
Тому що ви, Сполучені Штати, Китай, Великобританія, Франція, постійні члени Ради безпеки, ви особлюєте потужну силу у світі, силу, яка має діяти тоді, коли міжнародного права недостатньо.
And no, not Russia.
І ні, не Росія.
With this war, Russia has discredited itself.
Цією війною Росія себе дискредитувала.
Even for those who do not yet criticize Putin openly, they still feel that Russia's presence brings no
Навіть для тих, хто ще не критикує Путіна відкрито, вони вже відчувають, що присутність Росії не приносить жодної користі.
Excellency, behind every international institution, there must be real strength to enforce decisions.
За кожною міжнародною інституцією має стояти реальна сила для забезпечення виконання рішень.
This is true for the Security Council and for the U N.
Це саме стосується і Ради безпеки, і Організації Об'єднаних Націй.
If you stand together for ending this war, even Russia will have to obey.
Якщо ви об'єднаєтесь задля припинення цієї війни, то навіть Росія буде змушена підкоритися.
And if some of you act while others delay, the war goes on.
А якщо хтось із вас діятиме, а інші зволікатимуть, то війна триватиме.
Ukraine, Ukraine wants peace more than anyone in the world.
Україна прагне миру більш ніж будь-хто інший у світі.
The front is on our land, and we mourn our people.
Адже бойові дії, фронт проходить на нашій землі.
We try to save our cities and our small villages.
Ми оплакуємо наших людей, ми намагаємося врятувати наші міста, наші невеликі селища, а Росія ігнорує своїх загиблих, залишається сліпою до власних втрат.
Russia ignores its dead, blind to its own loss. But one day, one day it will see and it will hear, and it will happen when it sees your actions, when it hears your united for peace.
Та настане день, коли вона почує і коли вона побачить. І це станеться тоді, коли вона побачить ваші дії, коли вона почує ваш спільний заклик до миру.
That is my appeal to you.